Шахедами рашисти атакували і Херсон. Близько другої години ночі ворожий дрон влучив у будинок культури. Він зруйнований вщент. На місці прильоту спалахнула пожежа. Крім того, через нічну атаку понівечена двоповерхівка. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, працівники ДСНС, які приїхали на місце влучання, дістали з-під завалів жінку. Вона жива, від госпіталізації відмовилась. Медики оцінюють її стан як задовільний. Пошкоджена через цю атаку і будівля релігійної громади. Окрім майна вірян, там була і гуманітарна допомога для херсонців.
Мы ж побежали, ну, у нас очень мало квартир. Побежали ж проверить, что как, а у нее заблокировала дверь. И никак, вообще никак. Но мы вынесли лестницу с подвала и через балкон залезли военные, вывели ее на улицу. Она так трохи и под носом кровь, рука болит, и на плече крови, на ногах. Мы быстро вызвали скорую. Отказалась бабуля ехать.
Я отказалась, не хочу, я буду так ходить. Оббинтовали меня, мне сильно рука болит, это там сбито. Неважно, я себя чувствую, я так, неважно, да это еще я неважно. Все, конец света.
Вночі росіяни били і по Миколаївщині. Є влучання в прибережній зоні Коблівської громади. Там спалахнув об'єкт інфраструктури. Коли рятувальники приїхали гасити пожежу, відбувся ще один обстріл, під час якого рашисти понівечили автомобіль пожежників. Крім того, вибухова хвиля пошкодила і розташовані поряд будівлі. Постраждали дві людини, одну з них ушпиталили. Про наслідки обстрілів розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім і відзначив, що минулої доби росіяни 5 разів відкривали артилерійський вогонь по Очакову та Очаківській громаді. Там постраждалих немає. 10 жителів Донеччини поранені через обстріли за минулу добу. Понад 30 разів окупанти били по Вугледару, звітує очільник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Ракетами били по Авдіївці, домівки з пробитими дахами та зруйнованими стінами у Курахівці, Костянтинівській і Часовоярській громадах. Купа цегли залишилася від оселі в Переїзному. І ще 5 будинків побиті. Росіяни цілили й по Ямполю, а по Желанному 2. Там ворожі снаряди знищили поле пшениці. Тричі ворог бив по Куп'янську на Харківщині. Росіяни почали бити по місту з минулого вечора, не припиняли і вночі. За даними голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, в Куп'янську пошкоджені щонайменше 5 приватних будинків. Ще один знищено вщент, попередньо без жертв. Минула доба на Харківщині теж була неспокійною, зокрема у селі Гур'їв-Козачок. Обстрілами пошкоджене приміщення сільгосппідприємства. У Степовому електромережа, в Одноробівці, яке окупанти обстріляли з гелікоптера, 2 приватні будинки знищено, 2 понівечені. Через обстріли Харківщини минулої доби загинула одна людина і ще 2 поранені.
Майже удвічі збільшилась кількість обстрілів на Запоріжжі за останні 2 дні. Це відзначив депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашубеков в етері п'ятого. Загалом минулої доби по Запорізькій області окупанти вдарили 92 рази. Під удар потрапили 23 населені пункти регіону.
Більше 90 разів вони били по прифронтовим громадам з різних видів озброєння, включаючи і установки С-300, і керовані авіаційні бомби, і ствольну артилерію. І також були удари з комплексів С-300 по самому обласному центру, по місту Запоріжжя. На щастя, всі удари були по передмістю, немає постраждалих чи поранених, і навіть не постраждала інфраструктура. Тобто ця ніч, скажімо так, відносно спокійна з точки зору руйнувань чи втрати людських життів. Ну, якщо казати от про минулий тиждень, то в середньому, да, якщо кількісно можна рахувати, це було 50-60 обстрілів прифронтових територій. То останні 2 дні це 100 обстрілів, 90 обстрілів, тобто є невеличка інтенсифікація цих дій.
Росія має зупинити блокаду Чорного моря. На цьому наголосила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, адже вихід Москви з зернової угоди створює загрозу продовольчій безпеці світу. Але Європейський Союз надалі буде допомагати експортувати українське збіжжя коридорами солідарності. Йдеться про залізничні, автомобільні та річкові шляхи. Нагадаю, 17 липня Росія оголосила, що призупиняє участь у зерновій угоді, буцімто через те, що її вимоги не виконують. Україна звернулась до Туреччини та ООН із пропозицією продовжити роботу зернового коридору вже без участі Кремля.
Я глибоко стурбована рішенням Росії припинити Чорноморську зернову ініціативу, попри зусилля Організації Об'єднаних Націй та Туреччини. Це загрожує продовольчій безпеці багатьох вразливих країн у всьому світі. Європейський Союз буде всіма засобами працювати над тим, щоб гарантувати продовольчу безпеку для вразливих верств населення.
Хорватія запропонувала свої порти в Адріатичному морі для експорту українського зерна. Про це заявив державний секретар МЗС країни Франо Матусіч на засіданні Генасамблеї ООН. Крім того, Загреб пропонує використовувати свою залізничну мережу для експорту агропродукції з України. Про готовність допомогти Києву вивозити зерно заявили також в Литві. Гендиректор головного порту країни Клайпеда зазначив, що порт може доправляти частину українського збіжжя Балтійським морем, але перед цим треба досягти низки домовленостей. Росія сприйматиме арешт Путіна на саміті БРІКС як оголошення війни. Таку заяву зробив президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса і зазначив, нібито про це його попереджала сама Москва. Його слова передає місцеве видання Daily Maverick. За словами Рамафоси Преторія також проводить консультації з Міжнародним кримінальним судом щодо складнощів у виконанні запиту суду. Ордер на арешт Путіна суд в Гаазі видав у березні через причетність диктатора до депортації українських дітей. А оскільки Південно-Африканська Республіка ратифікувала Римський статут, то вона зобов'язана заарештувати російського президента, коли він прибуде на її територію. А це може статись 22-24 серпня під час саміту БРІКС, який буде в очному форматі. Однак ПАР вже порушувала зобов'язання перед Міжнародним кримінальним судом. Це було у 2015 році, коли країна відмовилась брати під арешт тодішнього президента Судану Омара Аль-Башира. Вибухи і детонація ворожих боєприпасів у Криму. В Кіровському районі поблизу села Кринички вночі спалахнула пожежа на полігоні. Місцеві телеграм-канали повідомили про кілька прильотів. Окупаційна адміністрація Криму проводить тимчасову евакуацію жителів чотирьох прилеглих сіл. Це понад 2000 людей. Крім того, через інцидент частково перекрили автомобільну трасу Таврида. В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин повернемось до розмовних студій і поговоримо про те, як тренуються добровольчі формування територіальних громад, і про те, що час уже покласти, можливо, край цим нераціональним закупівлям, принаймні у Києві.